Вами Аліша, і сьогодні ми граємо в Brookhaven з моїм братом Максимом.
Всім привіт.
Що будемо робити? Яйця збирати?
Угу.
Так, я буду цей середній рівень. Тільки я зараз самокат візьму, щоб було швидше. Починай збирати. А ти вже зелений рівень весь пройшов? Чи ні?
Ні.
Ага. Отут от біля Макдональдса є яйця. А де? А ось біля мотелю ще є. Вау! А їх багато тут в різних місцях. Опана. Це трюки я на самокаті роблю. Опа. Ось ще яйце. І ось там ще яйце. Вау. Чекаємо маршрутку називається. О, тут ще яйця. Як я їх не побачила. А, я ж тут не ходила. Так. А тут є яйця. А, тільки на всередині, чи як його там. Воно. Під драбиною тут заберемо. А у тебе вже скільки?
4.
А у мене 11. Ой, вже 12. Куди підемо? В садочок. А, я забуваю, що вони на вулиці, тут ті зелені яйця. Я на спавні багато яких не шукала тут. На спавні багато може бути. О, вона без голови. Де ще яйця? О, це я так стрибнула. Ай.
А у тебе скільки вже?
13.
А я одне не можу знайти. У мене 12 їх. Ні, це не яйце. О, ось! Тепер у мене теж буде зараз 13. Опа, 13. Де іще яйця є? Ось о. І ось там, чи мені показалося? Ні, не показалося. Ось іще яйце. 14, 15. Ось я вже 16 знайшла. А ти біля лікарні ходив? Біля лікарні.
Не пам'ятаю.
Ага. О, ну добре. Я на самокаті залізла наверх даху. Ой. О, пам'ятаю, біля будинків десь є. Десь тут. Чи це не цей? Можливо, тут є? Ні, тут нема. Ой. А де ще не була? Біля школи, можливо.
Скільки в тебе?
У мене 16.
У мене 18. Вже 19.
А де ти 19 бачив?
Біля бургера там в дереві.
А, це я на початку взяла. Треба, значить, тут десь шукати. Можливо, тут десь є. О, у мене зараз теж уже 18 буде. Ось у мене зараз 17. І ось 18.
А де ж ще є яйця? А тут от за мотелем. Ні, я тут уже. Хоча, можливо, і буде. Може, тут є якась секретка. А тут є секретка, але не думаю, що тут є. Опа. Це я де? Тут інтересне місце. Ех, мені залишилося два. А тобі?
А?
У тебе скільки вже яєць?
19.
У мене 18. А ти де 18 бачив?
Ну, там біля бургера, де в дереві.
Дереві. Ого, це такий будинок хтось зайняв чи? Ого. Ай. А оце вже складно. Я з тобою буду. О, я, до речі, теж на скейті. Ні. Я пішла тоді поки сюди. Хоча ні, я не сюди піду. А де я ще не була? Я тут не була. Тут, можливо, щось і є. А, що? Тут можна так от застрибати і одразу зайняти будинок. Це ж яка логіка? Капібара.
Ой, я знайшов останнє.
А де воно? Ага, я
В підвалі біля спавну.
біля спавну в підвалі. Я зараз зроблю. Опа. Ага.
Ага. А це метро, це метро, це метро. І як звідси вийти? Капець. А де вихід? Ще й цього не хватало. І тут не вихід. Як? Що? І як мені звідси вибратися? Знову. А де ти 20 ти бачив? М?
В підвалі біля спавну.
Ага. А я якесь одне не можу знайти. У мене їх 19 зараз.
Ну, шукай.
Отут, можливо, щось є. Я зараз тоді прийду на спаун, подивлюсь там підсказки. Я взагалі не можу знайти ні одного яйця. Десь на вулиці ж. Адмін? Чого? Як це адмін? А, то просто трава зелена. Вже перелякалась. А що, до речі, тобі дали?
Машину.
Ага. Ну, господи, ну де це останнє яйце? Може, треба будинок заспавнити? Хоча ні.
А за межами океану щось є?
А?
А за межами океану ти знаходив яйця?
Ні. Так вони тут недалеко.
Угу.
Не треба ж до океану їхати.
Ага.
Вони біля спавна всі.
А яку тобі машину воно заспавнив? Дали. Яку тобі машину дали? Покажи мені.
А?
А яку машину тобі дали? Покажи мені.
А,
Вау! Тільки на мене не наїдь. А наверху, а в поліцейському стадіоні ти яйця знаходила тут?
де?
Ну, в поліцейському стадіоні.
Де? Так всередині нема.
Ну, я зараз тоді. Ого, це що? Може, я тут знайду наверху. Побачу. Де це останнє яйце? А де я його можу пропустити? Я щось біля спавна вештаюсь. Треба мені вже трохи передвигатися. А ну, біля Авеніру Плаза може бути. Ай. Так, це середина. Тут точно немає. Ну де? Де це останнє яйце? Ну, де воно? Я точно якесь вже пропустила десь. В дереві, може, в цьому дереві? Ні. В цьому. Ого.
Де? Де це останнє яйце? А, буду тоді на машині шукати. Машина швидше всього. Ну де? Де останнє яйце? Я не розумію. А біля аеропорту ти бачив яйце?
Да, то вроде да.
Бачив? Я просто не ходила біля аеропорту. Ні, немає. А де я? А. Ладно,
Злата, смотри, где я. Смотри, где я.
в океані.
Угу.
Капець. А біля океану немає яєць?
Ні-ні-ні. Вони всі там біля спавну.
Тільки треба ж розвернутися. А ну, якщо поїхати оце за мотель тут. Наприклад, от сюди. Це дитячий садочок, тут школа. Ось тут може бути. Це те саме метро, з якого я не могла вийти. <clears throat> Тобто я зараз біля спавну? Та ні.
Ну і де ці яйця? Стоп, а це ось тут стадіон. Я тут не була. А тут що? Ні, це не така швидка. Краще взяти ось цю ось коляску. Стоп, а де я? Це я вже біля океану. Краще вже велосипед. Можливо, я на спавні десь.
Ти знайшла останнє?
Ні. А отут на площадці біля спавну. Ти наверху не бачив?
Там на горці, на водяній гірці є.
Да?
Знайшла?
Да. Ура! Ну давай. Тоді оцей рожевий проходити. Тут теж 20. А як нам Треба взяти драбину і спальний мішок.
Я вже закінчу. Скажи в следующей серии.
Ой, я драбину не взяла. Давай зараз це яйце заберемо, а повністю пройдемо це в іншій серії. Давай.
Так, давай.
Дивись, ти візьми драбину. Я не Опа, поставила. Стрибаємо на неї. І сюди. Ти поки там стрибай, стрибай, а я поки можу ще одне яйце забрати. Ні, ні, ні. Ось, ось, дивись, я драбину поставила. Стрибай сюди.
Стоп, а я ж бачу. А як? А, все зрозуміло. Є, ні, я не забрала. Тут складно, дивись, дивись. Дивись, зараз. Да, ось це. І уй, уй. Є, я забрала. І ще й стрибнула. Ну все, давай в іншу пройдемо в іншу серію.
Давай.
Давай, всім па-па, з вами була Аліша. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.